Господи поможи, раз 100 в день питають, скільки ж насінин в одному грамі помідора. Ми все не соберемося посчитати. Не грам, 0,1 грам. Тобто отак, якщо написано. Дар'я Владимировна зараз його розпакує і подивимося, бо ми, якщо чесно, теж не особо думали.
Ріжем.
Та ріжем. <laughs> Так, давай, сип.
О, щось є.
Та ще щось і є.
І не десяток.
Угу.
Воно ще й оброблене. 27.
Нормально?
Ага.
Ага. Ага.
Так, це було 28, 29.
А не 30?
Ні. Ні. Ну, прийдеться так.
Так що, ми його вже не продаємо, цю пачку?
Я додому заберу. Посажу.
О, так там іще.
Ух ти.
31, 32, 33, ну нехай 32, 33, 34, 35, 36, 37.
Так що, якщо ви трушуєте з пачки, розверни ще раз. Отут дивіться, отам в самій середині застрявало внизу.
Якщо орієнтовно 30, 40 штучок. Це ми говоримо про помідори.
Ну, типа, з зазором від 30 до 40 штук там є.
Клас.
Я думав, менше.
Я дуже думала менше.